Доброго ранку. Це мій тихий рай. Вчора пройшов гарний дощик ввечері. Дивіться, яка краса. Не знаю, наскільки видно. Дивіться, павутинка яка. Сподіваюсь, що видно. Все в Росії дуже гарне. І ось, друзі, я замовляла кам'яну розу молодило Наталі Білої. І дивіться, які гарні мені лілейники в подарунок прислали. Я дуже задоволена, дуже гарні. В минулому році не цвіли, були геть маленькі, я навіть не сподівалася, що в цьому році зацвітуть. І бачите, тут ще бутони. Ну і тут ще воно в, в, в тіні. Тут в мене вишенька росте, то, мабуть, би і раніше зацвіло. Ще ось одна. Бачите, ось. Ще й була зрубала, не знаю, чи вона вилізла, чи, чи так і лишилась в землі. Ну і ось лілія тут у мене. У мене тут також лілії ще є, ще не цвітуть теж в тіні. Так що хочу в цьому році понаводити трошки порядок, зробити такі квітнички, щоб ну, все при кучі було. Лілії з ліліями, троянди з трояндами. Ну, поки планую, я там побачу. І ось, друзі, мої огірочки потрошки ростуть, небагато, але мені дуже зручно ось з цієї сторони, із середини якби вибирати. Тут листя менше і краще видно, чи є огірочки. Ну, я вчора, звичайно, ввечері вибирала, то ще, мабуть, нема нічого. Але і ждем, тут же кріп посіяла. Ну, вже кріп скоро буде сходити. Стараюся. Ага, є, бачите, невеличкі. Це оці якісь крак чи що це в нас, зараз скажу. Ага, вже не видно. Не можу прочитати, не видно. То вони якісь маленькі, чи це корнішончики, мабуть, чи що. Геть манюсінькі огірочки. І ось, друзі, дивіться, не бачила, вже який огірочок виріс. Ну, бачите, це здоровий, а ті маленькі. Оцей ще хай трошки підросте, це видно здорових. До речі, це Маша, але мені здається, що відрізняються.
Огірки. Так, довіряй нашим продавцям. І ось, друзі, зайшла в парник. Вчора ввечері заходжу, а оця моя ліана сама більша лежить на землі. Був дуже вітер і е, вона, видно, вітром і скинула її на землю. Та я поправила. А зараз продивлюся, на дворі дуже жарко, пари після дощу. Тому зараз тут швидко пробіжуся і буду робити щось в хаті, ну, до вечора, бо неможливо. Дуже жарко, пари. Так що будемо працювати. Ось, друзі, пообрізала листя, де немає нічого. Ось цей, що був аж до потолка, він тут зверху зламався. Я вчора його зацепила за вірьовочку, воно, видно, відірвало вершок, бачите, але пущу якийсь пасинок і хай буде. Трошки поприбирала, ось бачите, ось пасинок я залишу. Пустоцвіти, огірочків дуже мало на цьому. Цей приберу, мабуть. Може, ну, поки хай буде, потім подивлюся. Дуже багато пообрізала листя, пообрізала вуса. І зараз, мабуть, ще е, перемішаю попіль із е, табачною пилю, десь в мене має бути, тому що білокрилка страшна, я не знаю, що з нею робити. Потрусю землю, ну, може, щось допоможе. І ось дивіться, як я тут відра немає, як вилажувати ці гілки, тому розложила їх просто на землю. І потім приложу соломкою, землею, може, присиплю її. Хай далі ростуть, якщо ця білокрилка не замучає нас. Ось так. І також пасинкую помідори, трошки прибираю, бо вони дуже густо. Теж білокрилка. Ось всі пасинки прибираю. Прибираю листя, яке жовкне, що до землі достає також. Ось так. Ось тут пасинок прибираю. Зараз закручу за вірьовочку. Ось так. Трошки дамо їм можливість роз, розвиватися. Ось так. Вчора зібрала утром один помідорчик, зірвала, ввечері три, ну ще салат не робила, мабуть, вже сьогодні буду їсти. Все, бачите, лізуть і лізуть пасинки. Ось тут зірвала був помідорчик, тут, ну, два лишилося, там позривала, так що вже пішли перші помідорчики у нас. Оце все листя буду виносити подалі від городу, тому що на них білокрилки повно. І ось мій перчик. Ось, дивіться, пасинок росте, його прибрати треба, тут також.
Ось пасинок. Всі пасинки до цього розгалудження видаляємо, бачите? Нічого не лишаємо. Вже підросли гарненько, вже цвітуть. Тут знову дивимося в центр, яка в центрі йде цвітоносик, обриваємо. Тут також, щоб не заважали рости одне одному. Бачите, вже є в'язь. Будемо сподіватися, що буде і врожай. Отак. Ось так. Ну і так кожен. Пройду, подивлюсь. Все, мала йти в хату, називається, зацепилася. Ну і ще розберуся з цими помідорами. Бачите, вже деякі лягають, деякі стоять, треба попідв'язувати і подивитися, почистити. Ось бачите, вже один геть ліг. Тому зараз ще займуся. Оце так зайшла, значить вже не вийшла. І дивіться, друзі, вже в парничку кріп сходить. Сподіваюсь, да, видно, бачите. Ну, слава Богу. Ну і от, понатягувала шпагат. Деякі, які треба було, ось попіднімала, підв'язала, а ці поки стоять, поки трогати не буду. Буде потрібно, вже все готове. Тільки зацеплю і все. Зараз іду готувати попіль із табаком, табачною пиллю. І буду посипати. Пообрізала внизу всі гілочки. Бачите, до землі нічого не достає. Все. Ось так. І от посипала попілем з табачною пиллю. Посипала геть по рослинах, по всьому. Тут, звичайно, чуть-чуть не розрахувала. Думала, що в мене лишиться, його навіть трошки не хватило. Ну, подивись, може, пізніше ще. Тут досиплю. А так всі ці, що зараз плодоносять, я думаю, не табачна пиль, не попіль шкоди не нанесе. І ці огірочки посипала зверху і посипала ґрунт. Весною я так робила, то було допомогло. Сподіваюся, що зараз допоможе. Такої, щоб геть аж сильно білокрилки немає, але ну, є так, видно її. Тому побачимо. І ось зібрала все листя, зараз винесу на город, за город викину. І, друзі, це собі подумала і вирішила, буду я знімати окремо відео по різних темах, щоб не ну, комусь щось цікаве по городу, комусь щось по шиттю, комусь ще по чомусь, комусь кімнатні квіти цікаві. Тому буду робити невеличке відео, але буду, ну, по конкретних темах. Може, на день буде не декілька відео, але ну, щоб люди могли цікаво подивитися, не цікаво не буде дивитися. Ну, я думаю, що поки місь все. А там, як що я буду робити, в мене є план в хаті, що робити, я вам тоді покажу окремо.
І, друзі, туман спав, дихати трошки легше стало. Тому хочу ще пробігтися по цих помідорах. Вони мені не дуже подобаються. В цьому році всі е, говорять, що погані помідори, але треба щось робити, треба хоч щось, може щось буде. Тому зараз поприбираю, я вже один раз прибирала листя, яке до землі достає. Зараз знову приберу. Ну і не знаю, треба якось позабивати кілочки і підв'язувати, щоб вони не лягали, бо зараз вони вже попіднімалися і ще чуть-чуть будуть лягати на землю, то це дуже погано. Тому зараз ще почистю, залишила миску, взяла ножниці і зараз буду нижнє листя обрізати. Я вже показувала, не буду ще раз показувати. Кому цікаво, дивіться попереднє відео. І в інтернеті дуже багато на цю тему відео, так що. А я попрацюю та вже тоді піду в хату. Ось, друзі, покажу на цьому кущу. Бачите, який він заросший. <clears throat> Це волгоградський, волгоградський рожевий. Багато що залежить також і від сорту. І дуже багато дивилась відео, люди прям кардинально обрізають листя, все. Я не сильно обрізаю листя, знизу прибираю, зверху ні, тому що у нас е, це південь України, і в нас тут такий сонцепек, що пече страшне, і воно все просто помідори печуться. Тому ну, повністю забирати листя, ну, я не, не бачу сенсу, я знизу приберу, зверху треба, щоб ну, помідорки притіняло. Зараз обріжу і покажу вам. Друзі, так, верхушку я лишила, а знизу я і ось поприбирала пасинки, і листя, і підрізала листя, яке до землі достає. Бачите, в мене нічого до землі не достає. Провітрюється, і тут вже цвітуть, і буде в'язь. До речі, на деяких ось уже, дивіться, вже є помідорки. І доволі таки непогані, бачите. Ну, ось такий вигляд мають мої помідори після того, як я їх пообрізала, почистила. Ці ранет, бачите, помідорки є, але геть мало е, листя і гілочок. Як я купляла, мені говорили, що вон, ну, що вони не один, не, не один урожай, а якби повинні цілий рік плодоносити. Тому листя, яке сухе, поприбирала, пасинки не прибирала. Побачимо, що з цього вийде. А так помідорки, бачите, багато нав'язалося. Маленькі стовпчики, на них обліплено помідорами. Ну ось так, а тепер вже точно йду до хати.